Всім привіт! Спеціально мовчу. Пташечки співають. Капець, весняний вечір. Але сьогодні історія не про весну. От героїня сьогоднішнього відео. Стиральна машинка. Стиральна машинка, як ж то її? А, Samsung. Samsung. <laughs> Купили ту машинку ми в магазині новенькою років 10 назад. От хлопці ще паршиво помили, зараз ще буде домивати. Ну, нічого так, ну, відпрацювала непогано вона нам. І перша поломка була десь років 4-5 назад. Полетів підшипник в неї. Значить, тарабанить вона страшне діло і хитається барабан. О, чуєте? Отако. То підшипник. Ну що, звичайна справа. Що лізти до тієї стиральної машинки, то ж не мотоклет. Завіз її в сервіс. Зробили, не пам'ятаю, чи 1500 гривень взяли. Поміняли підшипника, сальника, так сказали. Постирала в нас машинка зо 2 тижні і знов тарабанить. А там вони дають гарантію на ремонт. Гружу машину, привожу хлопці, йолки-палки. Знов підшипник. Вони недовольні, капець. Поміняли, там подзвонили через пару днів, приїхав, забрав. Безплатно поміняли, до речі. 2-3 тижні постирали і знов підшипник. Я вже привожу хлопці, кажу, ну йолки-палки. Я вже вам доплачу, поставте якийсь хороший підшипник, бо ж мені возитися з стиральною машинкою проблема. Да, і в нас взагалі це виходить як то катастрофа в хаті. В хаті на той час було семеро дітей і двоє дорослих. І в нас стиральна машинка стирала буквально кожен день. Можна сказати, що вона не вистигала. От. І якщо стиральна машинка поламалась, то капець, то як воно називається? Щось типу бактеріальна зброя. <laughs> Ну, вони знов, скрипя зубами, щось там поміняли той підшипник. І знову постирав пару тижнів, і знов починає гудіти, тарабанити стиральна машинка. Ну, думаю, задовбали вони, блін. Що, кажу, якщо я кручу комбайни, тракторі, то я не дам ради якійсь стиральній машинці. Розбираю. Ну, до речі, от така в них хвороба. Я думав, що десь мої збиточники поставили якісь гарячі каструлі чи щось таке. А ні, то вони, я так побачив, вже там в майстерні, то їхня хвороба. Лопають отако чогось зверху на живому. Ну, то ми плануємо трошки попаяти її, надіюсь, щось будемо ліпити. Вот. Розбираю підшипник як підшипник, знаходжу підшипника. Вон там у мене є пару ящиків таких старих підшипників. Ото, бачите, ото, радянські, хто я знає, які, коротше, старі підшипники. Підбираю розмір підшипника, промиваю, він трошки з люфтом, але думаю, фіг з ним. Ставлю підшипник, ну тільки що мені підказали добрі люди, що туди сальник має бути специфічний, дорогий, бо той сальник має витримувати і температуру, гарячу воду, і хімію ту всяку для стірки. Замінив, оце 4 чи 5 років відслужила. Ну і вже оце на зиму вже десь, о, дивіться, бачите? Не знаю, чи вам видно. Пішов гайці вже той підшипник нарешті. Вот. Будемо ремонтувати. Вона вже така, що вже фактично її на злом пора. О, бачите, все вже бляха-муха. О, бачите, яке діло. Вот. Вот. Дивіться, що робиться від порошку. І то ще не все. Бачите, як вона стоїть на бік. <laughs> В неї є кузов машини. Ух, бляха-муха. От що робиться, бачите? <laughs> Треба ходову робити. Зараз, секунду. О, дивіться, ну. <laughs> Бачите? <laughs> Ну, будемо варити, будемо ліпити. Надіюся, що буде працювати. От. До речі, більшість хвороб тих стиральних машинок, вони доволі виносливі. Це забивається оцей насосик всяким сміттям, там, волоссям. І вже не стікає вода, і вона тоді не віджимає, не працює так, як треба. Вот. Ну, надіюся, що ми ще її підлікуємо, підшаламанимо, і може ще деякий час вона нам послужить. <laughs> Будете сміятися, звичайно, справа. Мені самому <clears throat> трошки смішно, та не дуже. Дивіться, амортизатор заржавів вже зовсім. А тут теж важлива штука. Ну, попробуємо. О, все. Дивіться. Ну, все як в автомобілі.
Я навіть не знаю, хто певне, що прийдеться якусь рамку варити спеціально окремо для твоєї справи. Бо що ж тут до чого чіпляти, як воно таке все гниле. Ну, щось придумаємо. Надіюсь. Головне бажання. Звісно, як не захочеться робити, то нічого не вийде. О, бачите, як відлітає. О, отаке, 10 років машинці. Samsung. Ой! Отака історія, не дуже весела. Хтось скаже, викинь її нафіг на металолом. Може, і ви й праві. Але хочу спробувати. Получиться поремонтувати. Ну, получиться, не получиться. Тоді прийдеться щось робити. Зараз стиральна машинка коштує як паршивенький Жигуль. <laughs> Бувайте здорові. Хорошого вам настрою, щоб ваша побутова техніка вас не підводила, щоб все було добре.